Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі T M ZHENATAN. В сьогоднішньому відео я знову буду зливати з витримки різні фруктові дистиляти із невеличких дерев'яних бочок, які зроблені мною власними руками. Друзі, хто давно підписаний на мої канали, вже знає, що я люблю експериментувати з напоями, люблю експериментувати з витримкою домашніх фруктових та інших дистилятів у різних бочках, в бочках, які зроблені з різних порід деревини. А хто ще не підписався, то обов'язково підпишіться на цей мій канал, в якому я розповідаю і показую детально, як зробити дерев'яну бочку від початку і до кінця. В сьогоднішньому відео я хочу злити самогон з черешні із вишневої бочки та з бочки з шовковиці, самогон із винограду або чача виноградна із дубової бочки. І саме цікаве в сьогоднішньому відео це самогон з черешні та червоної аличі, який був залитий у бочку із клену і в бочку з груші. Якщо з кленової бочки я вже раз зливав напій і він порадував мене цікавим смаком та ароматом, то грушеву бочку я зливатиму сьогодні вперше. Напій витримувався близько чотирьох місяців і мені дуже цікаво, що у мене вийшло на виході, який смак та аромат отримав домашній фруктовий самогон після витримки в грушевій бочці. Друзі, ось сьогоднішній парк маленьких бочечок. Кожна бочечка об'ємом десь близько шести-шести з половиною літрів. І сьогодні я хочу злити свої напої із цих бочок. Як і в кожному відео, я хочу вам нагадати, для того, щоб відкрити пробку дерев'яної бочки, яка довгий час була на витримці, потрібно яким-небудь металевим або дерев'яним предметом просто постукати по пробці з одного і з іншого боку. Бачите, і пробка сама вискакує. Друзі, бочка з шовковиці. Кожного разу дана бочечка радує мене чудовими напоями з тонким карамельним ароматом. От і цього разу тут залитий сливовий самогон і крізь такий тонкий аромат слив відчуваються легенькі нотки карамелі. Для того, щоб злити з любої бочки, ну з невеликої бочки, нам достатньо просто, перевернувши бочку, злити напій у підходящу ємність.
Зливши напій з бочки, нам потрібно відразу заповнити її новою партією напою. Якщо ж напою нема, то бочка може постояти, ну, пустою, ну, приблизно дві-три неділі до місяця. Для цього гарненько закриваємо пробку, щоб ті пари, які залишилися всередині, виступали в ролі дезінфектора. І бочка не покрилася пліснявою. Друзі, як я вже казав, найбільший інтерес сьогодні у мене викликає грушева бочка. В неї, нагадаю, залитий самогон з черешні і червоної аличі. Ну, пропорція вже не пам'ятаю, може десь п'ятдесят на п'ятдесят. І напій витримувався у даній бочці близько чотирьох місяців. Ну, доволі цікавий аромат. Потрібно злити напій з бочки, дати йому постояти годинку-дві, щоб аромат розкрився. І тоді вже я ну, скажу, який аромат у мене вийшов. Тобто, якщо зразу злити напій з бочки, то він ще доволі різкий, так скажемо, доволі сирий. Йому треба трошки постояти, відпочити від бочки, і тоді аромат повністю розкриється. Друзі, зливши всі напої із дерев'яних бочок, я, як завжди, хочу виміряти залишкову спиртуозність. Враховуючи те, що напої витримувалися близько чотирьох-п'яти місяців, певна річ, що якусь долю спирту випили ангели, тобто є в нас таке поняття, як доля ангелів. Якщо, наприклад, ось самогон сливовий був залито у вишневу бочку і початкова спиртуозність становила п'ятдесят градусів, то через п'ять місяців я впевнений, що вона трошки впала. Але наскільки вона впала, ми можемо дізнатися, тільки вимірявши цей показник за допомогою будь-якого спиртометра чи ареометра. Я, наприклад, використовую ось такі ареометри з поділками від двадцяти до вісімдесяти градусів. Він більш точний, чим побутовий ареометр, і ним доволі зручно користуватися. Для того, щоб виміряти залишкову спиртуозність, із ємності, в яку я перелив напій з бочки, я у вимірювальний стакан об'ємом сто мілілітрів наливаю невелику кількість напою І, використовуючи ареометр, буду робити вимірювання. Опускаю ареометр у вимірювальний стакан, залишаємо його в такому положенні, щоб він не торкався до стінок стакану. Дивлячись по нижньому краю меніска, можна бачити, що залишкова спиртуозність сливового бренді, ось у нас сорок градусів, я трошки прокрутю, яке витримувалося в вишневій бочці, за п'ять місяців втратило сім градусів. Тобто залишкова спиртуозність становить сорок три градуса. Друзі, наступний напій – це напій із черешні, який витримувався в бочці з груші. Початкова спиртуозність цього напою також становила п'ятдесят градусів. На даний момент рівно сорок градусів. Тобто в бочці з груші напій втратив рівно десять градусів. Наступний зразок, друзі, це черешневий самогон, який було залито в кленову бочку. Даний напій витримувався десь теж близько чотирьох місяців, мав початкову спиртуозність п'ятдесят градусів. Якщо уважно подивитися, то можемо побачити, що спиртометр показує рівно сорок один градус міцності. І останній на сьогодні зразок – це сливовий самогон, який витримувався п'ять місяців у бочці з шовковиці. Початкова міцність була, як завжди, п'ятдесят градусів. І на даний момент залишкова міцність становить сорок один градус. Зробивши вимірювання залишкової міцності, можна зробити певний висновок. При витримці будь-якого напою у дерев'яній діжці, незалежно від виду деревини, при початковій міцності п'ятдесят градусів і витримці на протязі чотирьох-п'яти місяців напій втрачає сім-десять відсотків міцності. Тобто це так звана доля ангелів. На цей фактор також впливають умови зберігання дерев'яних бочок. Коли ми зберігаємо бочки у сирому вогкому приміщенні з низькою температурою, то відбувається процес випаровування спирту, І об'єм у нас залишається незмінним, а відбувається зменшення спиртуозності. Коли ж ми зберігаємо дерев'яні бочки у сухому теплому приміщенні, то по теорії об'єм повинен зменшуватися, а спиртуозність залишатися на тому самому рівні. Але це тільки теорія. Як показує моя практика, при зберіганні бочок у сухому теплому приміщенні об'єм зменшується, але разом з цим зменшується і спиртуозність. Хтось, можливо, запитає, чому я не зрівнюю ступінь забарвлення напоїв після витримки. Друзі, враховуючи те, що всі бочки були вже залиті по декілька разів, тобто грушева один раз, кленова двічі, дубова взагалі разів шість, вишнева теж разів три чи чотири, тобто ступінь забарвлення у всіх бочках різний, тому порівняння забарвлення напоїв буде некоректне. Для того, щоб порівняти забарвлення, яке надає будь-яка дерев'яна бочка напою, потрібно використовувати нові бочки, тобто бочки тільки зроблені з різних видів деревини. Ми заливаємо напій, витримуємо однаковий період часу і тоді, так скажемо, порівняння забарвлення, яке надає дерев'яна бочка напою, який в ній витримується, буде коректне і можна тоді їх порівнювати. Кому цікаво, яке забарвлення надає кожна бочка, в мене вже були відео на каналі, посилання буде в описі, можете зайти і подивитися. Ну а що стосується черешневого бренді, який витримувався в грушевій бочці, зараз я налью його у підходящу ємність і ми з вами розпочнемо дегустацію. Так ось, друзі, черешневий бренді, витриманий в грушевій бочці близько чотирьох місяців. Забарвлення таке світло-жовте, солом'яного кольору. Колір приємний, тобто бочка не дуже зафарбовує напій. А щодо аромату, то приємний аромат, цитрус, лимонад.
Ну, чесно скажу, я очікував трошки такого грушевого аромату чи що, але його нема. Дуже приємний аромат, такий свіжий, напій свіженький, цікавий. Ну що, мені подобається. Не скажу, що такий, знаєте, потужний, як в бочці шовковиці чи в вишневій бочці, але такий він, знаєте, лагідний, як, наприклад, із яблуневий. Тобто його відразу не дуже відчуваєш, але поступово він розкривається і, можливо, ще пройде деякий час і аромат повністю розкриється. Скажу, що мені аромат подобається, і я думаю, що скоро ми будемо з друзями дегустувати цей напій в повній мірі. Ну і як завжди, друзі, я хочу підняти цей бокал і побажати вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, злагоди в родинах і мирного неба над головою. За вас. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!